Навіки двадцять дев'ять. В Южненській Т Г попрощалися із захисником України Миколою Головєєм. Траурна церемонія пройшла двадцятого жовтня. Микола Головєй був командиром четвертого аеромобільного відділення першого аеромобільного батальйону, молодшим сержантом З С У сорок шостої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ. Військовий був мешканцем Нових Біляр.
Я перший служив, а потім він пішов служити. Так ми познайомились в Білярах. Веселий, добрий, дружелюбний. Такий був завжди. Ну, я його довго не знаю. От тут начало війни, як ми познайомились. Потім я до них в гості приїжджав, ну так. І така звістка нехороша.
Загинув Микола Головєй десятого серпня дві тисячі двадцять третього року під час штурму ворожих позицій біля населеного пункту Роботине Запорізької області. З того часу Микола вважався безвісти зниклим. Йому було двадцять дев'ять років. Вшанувати воїна прийшли рідні, друзі, побратими та мешканці громади.
Большое сочувствие, потому что это страшно терять близких людей. Молодые ребята гибнут, это вообще ни в какие рамки не укладывается. Зачем вся эта война, вообще непонятно.
Ви знали родину його?
Нет, я не знала никого из этих ребят, но хожу постоянно, потому что хоть чем-то им отплатить за, за то, что они нас сделали.
У Миколи Головєя залишилися батьки, дружина та діти. Вічна пам'ять та слава герою.